Я прийшов сьогодні до вас з новиною. Ну, як для мене, вона чудова. Перший і другий ступень академії тепер веде майстер Оура. І ви можете е, отримати у всьому, у, в повному об'ємі всі активації, всю інформацію першого і другого ступеня саме від цього майстра. Я не відійшов від цього зовсім. Двічі на рік я буду проводити перший ступінь і двічі на рік я буду проводити другий ступінь. Це буде остання неділя травня і це буде остання неділя листопада. Неділя – це день тижня. Отже, на дванадцяту годину за Києвом буду проводити перший ступінь і, звісно, в травні кожен рік, двічі на рік. Ну і, звісно, я не відмовлю вам в індивідуальному проходженні першого ступеня і другого, якщо ви дуже хочете, щоб саме я тут і тепер провів вам перший і другий ступінь. Отже, друзі, я обіймаю вас серцем і запрошую двадцять п'ятого травня на <clears throat> попередніх умовах я проводжу перший ступінь і готуємося далі на осінь. Обіймаю вас серцем. З вами був майстер Овен Стефан.